У нас тема тригери і створення тригерів. Ну, розглянемо на прикладі, отака колись була олімпіадна задача, е, кросворди. Ну, давайте запустимо. Показ почати спочатку. Значить, дивіться, отут, е, ну, це пер, перше слово, ось запитання. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани е, плоди смакують, люди міць його цінують. Ну, зрозуміло, що це дуб, от із жолудя він росте, дуб. Д У Б. Отут за, за цими шторочками жовтими є написані букви. Так от, щоб відбулась подія, оця шторочка, щоб зникла, анімаційний ефект вицвітання, зникнення, то десь треба е, внизу натиснути букву Д. Ось я натискаю букву Д. Д, Б. Наприклад, щоб зникла шторочка Б, щоб оцей ефект відбувся, щоб оця подія, анімаційний ефект, щоб відбувся, то десь треба натиснути кнопочку включення, ось такий гачечок, вимикач. Ми в квартиру, коли заходимо, натискаємо кнопочку, якщо оцей вимикач, то на кухні засвітиться світло. Якщо інший вимикач, то десь там в кімнаті засвітиться. Наприклад, Б. Зникла Б. Щоб зникла середня шторочка на букву У, там, ну, зрозуміло, що там У, о, то треба натиснути на алфавіті буковку У. Оце і є, оце і є е, тригери. Щоб відбувся оцей ефект, десь треба натиснути вимикач. Ну і дивимося, що і з'явилася кнопка «Далі», теж засвітилася. Ідемо. Ну, це перейшли ми на, на другий слайд, так же само. Е, рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом він хвороб лікує, щедро медом нас частує. Яка це деревина? Липа в липні? Л, липа, буква А, П і буква І. Дивимося, шторочка на третій слайд ще не відкрилася. Липа, липа. І далі відкрилася. Тобто, насправді тут е- не тільки на слові липа шторочки зникають, вицвітають, а такі самі, я роблю підсказку, такі самі чотири шторочки при натисканні на ці ж кнопки і зникають на слові далі. Тобто, насправді, натискаючи слово липа на букву Л, зникають аж дві шторочки на букві Л і одна із шторочок на е, слові, на кнопці далі. Ну, от далі, там на третій слайд. Е, довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть, верба, гілки, ну і так далі. Ось така презентація саме з кнопками, тригерами, щоб зникали оці ось шторочки, треба десь нажимати вимикач. Ну, от попробуємо зробити її.
І так, зробимо з нашої презентації тільки перший слайдик на слово дуб. Це виріжемо. Вставка фігури. Прямокутничок, звичайний прямокутничок. Це буде віконце для букви Д. Можна його формат просто колір білий. Немає заливки там, добро. Його можна Ctrl і клацнути, скопіювати. І ще раз можна Ctrl, клацнути і скопіювати. Все, от три штучки є. Під слово. Ну, туди букви вписати можна, я поки букви вписувати не буду, я виділяю. Так само на лінії Ctrl нажимаю, копіюю. І от оце вже будуть шторочки. А тепер вже можна сюди букви вписувати. Ну, я ще візьму, отут алфавіт зроблю, наприклад. Я виділяю ці останні, натискаю копіювати їх. От, е, знов натискаю їх ще раз копіювати. Тобто у мене вже буде шість букв. Ну і так далі. Тобто можна оце все вниз відтягнути. шість. Ну, там їх зрозуміло, що їх тридцять дві букви. Ну, достатньо шість. От, е, вписати сюди, от, на лінії беремо правою кнопочкою, змінити текст сюди, значить, ось я пишу Д. Д. А воно не пишеться. Правильно, це нормально, бо е, стоїть ось тут колір білий. Треба виділити їх і сказати, що писати саме чорним кольором у них. Тепер ось правою, на лінії треба правою кнопочкою змінити текст і пишу Д. Буква Д. Аналогічно змінити текст У. І на лінії знов аналогічно змінити текст буква Б. От. Ну і тут ось в алфавіті, який я створив, там їх тридцять три букви. А, Б, ось Б. Виділив на лінії, значить, для виділених ось писати чорним кольором у цих квадратиках, а не білим. І так, А, Б, ось буква буде Б. Отут на лінії правою кнопочкою змінити текст. Буква А, Б, В, А, Б, В, Г, Д. Ось остання буде, буде буква Д. По алфавіту буква Д. І десь ще, скажімо, в другому ряду, рядку от я виділю, знову Ctrl на лінії копіюю. Десь, скажімо, ага, воно з Д. Ну, неважно, я там витру. Десь в оці ось впишу букву У.
По алфавіту. От тако, нехай буде. Все, оці шторочки, ось ось шторочки. Всі три виділю, формат залию жовтим кольором. Все. От оці шторочки можна натягнути, закрити наші вже букви. Букви. От такого. А, ні, ще зарані. Давайте, ще така тема є. Перейменувати ці об'єкти, бо воно називається, це прямокутник один, прямокутник два, прямокутник три, прямокутник чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, коротше, ми вже не знаємо, який по номеру буде прямокутник У. Так от ми їх давайте перейменуємо. Для цього, щоб перейменувати, от у закладці головна, основні, виділення, і тут область виділення. От з'являється, дивіться, я зараз виділяю перший прямокутник, він насправді не перший, а пишеться третій. От я його напишу, що це просто е, Д, тільки от е, ребус із ребуса. Основна буква Д. Це у слові. Слово. У слові буква Б. Все, у слові буква Б. Далі, оце і все, бо тут ще ж буква Б в алфавіті є. Давайте перейменуємо. От наступний, що це у слові буква У. Слово. І тут буква У. Enter нажимаю, натискаю. Буква Б, ось наступний, перейменовую. Тобто не просто задати там ефекти, а ще треба вміти перейменувати, щоб знаходити десь ці прямокутники. Хто він? І так, це в слові. Слово. І тут буква Д. Так, Enter. Далі. Тепер нас цікавлять оці прямокутники шторки. Хто це така шторка? Оце ось шторка один, так і назвемо. Шторка один або шторка для букви Д. Шторка для букви Б. А, Д. Д. Є. Перейменували. Так. Наступний прямокутничок. Це шторка для букви У. Для букви У. Enter. І третій цей прямокутничок перейменуємо. Шторка для букви Б. Enter. Далі. Нас цікавлять тепер оці прямокутники. Бачите, він аж десятий. Це з алфавіту. Буква Б. Алфавіт Б. Буква Д. А, Б. В даному випадку Б. Б. Enter. Так, далі. Оце і все, неважно. Бачите, він аж чотирнадцятий. Ми його перейменуємо, щоб не думати, котра буква Д, чи це прямокутник тринадцять чи п'ятнадцять. Насправді це чотирнадцятий. Із алфавіту.
Алфавіт, буква Д. Enter. І буква У. Буква У, сімнадцятий. Перейменовую, що це алфавіт У. Буква У. Enter. Все. І так, у нас все названо, залишається. Дивіться, ну, цю область виділення я прибираю, тобто назви цих прямокутників. Тепер нам потрібно <clears throat> область анімації. Для оцих шторочок треба задати спочатку анімацію, щоб вони з'явилися на начало презентації, на початок презентації, як тільки е, демонструємо презентацію, щоб ці шторки з'явилися, отут, щоб вони стояли. А потім при натисканні на алфавіт, щоб вони зникали. Тобто, насправді, для кожної штор, шторки треба задати дві анімації. Значить, анімація, от ось, о, е, поява. Ага, чо, бо тут область треба засвітити. Значить, анімація, ось о, область анімації. Ось о, справа з'явилося. І так, щоб оця шторочка, оця анімація відбулася саме із е, запуск разом з попереднім. Попереднім вважається слайд. Появився слайд і з'явилася шторочка. Все добро. Для другої шторочки е, так само е, поява, поява і налаштуємо разом з попереднім. Все. Для третьої шторочки е, поява і теж зразу налаштовуємо разом з попереднім. Далі, тепер для кожної з цих шторочок ще додатково ось добавить анімацію додатково зникнення. Зникнення. От, раз. Зникнення додатково, додаткова анімація, зникнення два. І для третьої шторки додатково анімація три. Анімація три. Але тепер дивимося, оці ось разом з попереднім з'являються, тобто шторки з'являються. А от зникнення цих шторок буде відбуватися клацанням, але по кому? Ось о, параметри ефектів нам треба е, вказати тригер, що клацаючи не по ній по цій кнопці, а тригер означає додаткова кнопка, тобто начать цей ефект зникнення при натисканні на, у нас є алфавіт, ось о, алфавіт, і так, це ж перша шторка, а, букви Д ось. Е, шторка, ось о, алфавіт для букви Д. Все. Тобто тут ось з'явилося е, тригер, що зникнення шторки Д на букві Д буде відбуватися клацанням саме по кнопці По кнопці із алфавіту букви Д. Окей. Аналогічно робимо буква У. Вона відбувається клацанням, але ефект додаємо ось час, і тут ось даємо тригер. Саме цей ефект почне відбуватися при натисканні на букву тільки із алфавіту, середня, да, буква У. При натисканні із алфавіту букви У. Окей. І е, третя буква Б, ось зникнення букви Б, клацанням, але е, час, коли буде відбуватися, відбуватися при початок її зникнення буде при натисканні на алфавіт. Алфавіт буква Б. Ось алфавіт із букви Б. Тобто, якщо отут Б натискаємо, то зникне буква Б, тобто шторочка над буквою Б у самому кросворді. Окей, ну все, дивимося. Оці ось шторочки появляються разом з попереднім раз, разом з попереднім два, разом з попереднім три. Тобто слайд піде, презентація піде, і шторочки вже будуть. А зникнення їх, червоні ось зникнення, будуть при натисканні тригерів оцих, оцих додаткових ось кнопок. Ну, дивимося. Ні, давайте, знаєте ще що? Отут переходи в анімації або переходи різні версії. Приберемо клацанням, щоб ніякі події не відбувалися ні клацанням, ні зміна слайдів клацанням не відбувалася. От, показ слайдів почати спочатку. І так, три шторочки є, бо вони з'явилися разом з попереднім. От я клацаю хоч по шторочках, хоч де, хоч по пустих вимикачах, бо вони не запрограмовані. Нічого не відбувається. Ну, коли ми знаємо, що тут слово дуб, наприклад, У, натискаю У, дивимося, курсор перетворився на пальчик такий. О, У вицвіла, Д, Д вицвіла, тобто відбулася подія. Б відбулася подія, зникла шторочка букви Б. Оце і є тема тригери, тригери. Для того, щоб відбулася якась подія, зникнення, от, ми її е, прив'язуємо до натискання якоїсь іншої кнопки, вимикача. От така робота. Ну, в принципі, для вас завдання отаку зробити презентацію з застосуванням тригерів. Саме на слово дуб зробите. Все, гарного вам дня, до побачення, робіть, присилайте роботу.